Слава Україні! Героям слава! В студії Оксана Лісовська. Отже, про головне в деталях стосуватиметься музики. Я з задоволенням кажу фразу, про котру вже навіть підзабула за ці місяці. Поговоримо про музику. Адже ми перебуваємо в часі новорічно-різдвяних свят, в часі див. І всі ми сподіваємося на головне диво, яке обов'язково відбудеться, це наша перемога. Але попри те, живемо сьогодні і зараз. Це дуже важливо тепер жити сьогодні і зараз і не забувати ловити і ті миті свята. Такі миті в Івано-Франківську будуть ще й завдяки колективу, котрий приїде своїм концертом зі Львова. А сьогодні про цей концерт і про колектив ми поспілкуємося з художнім керівником. Пані Діано, вітаю вас.
Доброго дня.
Я прочитала для себе Люмос, як, знаєте, це така зараз деформація наша вся у цій темряві, у вимкненні світла, як оркестр світла. А потім ми з'ясували, що це абревіатура. Розшифруйте, будь ласка, і розкажіть, власне, чому такий колектив виник. Я так розумію, що це ідея однодумців, так, була створити?
Так, Люмос Оркестра – це львівський унікальний магічний оркестр саундтреків. І створений він був не як класичні оркестри зазвичай створюються, а музиканти, що любили музику з кінофільмів, серіалів, мультфільмів і хотіли грати її разом на сцені, 12 років тому зібралися і сказали: гайда зробимо колектив, який буде людям показувати красу цієї музики, бо насправді її дуже багато у фільмах, яка достойна звучати на сцені. І окрім того, що Люмос Оркестр – це є абревіатура, Люмос – це також закляття створення світла з Гаррі Поттера. Всі ми знаємо і латиною Люмос – світло, і насправді зараз, як ніколи, оця наша назва почала так сяяти, і сяяти, і вселяти навіть надію в серця людей, тому що люди приходять в такі буремні часи на наші концерти, і це для них і психологічна, і душевна віддушина.
Сяяти.
Вони кажуть, що вони лікують свої душі, що в них в душах запалюється світло, і наша місія, окрім музики, зараз ще отак допомагати людям в цей складний час.
Ви сказали, що різні музиканти, котрі хотіли грати музику з кінофільмів, мультфільмів. Тобто я правильно розумію, що ці люди десь працюють, вони працюють хтось в консерваторії, хтось в філармонії, хтось в школах, чи як це виглядає?
Так.
А от оце, ну, можна сказати, як професійне хобі чи професія? Ну, в нас взагалі у музикантів, мені здається, хобі, професія – це дуже розмите поняття. Там хтось може хіба вишивати вдома, це <laughs> хобі називається, так? А бути музикантом – це тільки любити свою роботу, тоді вона справді дарує радість.
Це безумовно.
І Це 12 років тому створювався колектив, власне, для того, аби грати музику з кінофільмів. А чи вже були такі от тематичні програми у ваших задумах? Тому що я так розумію, що 4 січня в Івано-Франківську це буде, саундтреки будуть з різних фільмів, але всі ці фільми об'єднані різдвяно-новорічною тематикою, так?
Так, так.
А от на початку як воно було?
Насправді в нас, як творчих людей, було зразу дуже багато ідей, і ми поступово рік за роком їх втілювали. Ми граємо музику, в тому числі, окрім фільмів, мультфільмів, із серіалів і навіть з комп'ютерних і відеоігор. Так, там теж дуже багато симфонічної музики, яку насправді навіть той самий лондонський симфонічний, вони теж її люблять грати, і в них є цілі диски з записами, і там є що послухати, є що навіть для музиканта виконати. Тому у нас такий одночасно, ніби як саундтреки, це, здається, в усій красі музиці це маленька частинка, але одночасно в оцих всіх саундтреках, коли починаєш копатися, там можна дуже багато всього цікавого знайти, вигадати і показати слухачам.
Ну, насправді, симфонічні оркестри, академічні оркестри, вони не цураються такої музики. Мені здається, що кожен колектив бере такі твори, які вважаються легкими, так, вони легкі для сприйняття, не завжди легкі для виконання.
Так.
І не завжди, я так розумію, прочитавши, що ви аранжувальниця також, я так розумію, що не на всі твори далеко можна знайти готові партитури, особливо ж, якщо це треба якось підігнати, грубо кажучи, під колектив, котрий є.
Так, ще з відомими творами, наприклад, головні теми кінофільмів чи так, найвідоміші пісні з мультфільмів, зазвичай щось є, або фортепіанні ноти, або партитури, але вони все рівно адаптуються під наш склад. А найскладніше з маловідомими фільмами або відеоіграми, там іноді доводиться навіть на слух все записувати і розписувати.
А якщо це маловідомі твори, то воно, здавалось би, і не так глядача приваблює, тому що, ну, звісно, коли чують там музику з «Володаря перснів», чи з «Гаррі Поттера», чи з «Полярного експресу», і всі відразу впізнають, бо бачили, і не один раз бачили, мабуть. Я не граю у відеоігри. Для мене буде відкриттям, наприклад, музика. Я знаю, що вона там є, тому що в мене грає син, і іноді він не в навушниках це робить, тому я чую, і музика там чудова. Але вона, власне, не впізнавана. От мені здалося, коли ви розповідали про ідею, дуже, як це так сказати, м'яко, кон'юнктурно зручна ідея, так? Тому що впізнаване легко На впізнаване легко привабити публіку. Впізнаваним легко закохати в себе публіку. Тобто ви граєте те, що люди люблять вже до того, як почули від вас, і відповідно таке сприйняття. Брати маловідомі твори десь навіть ризиковано, чи ні?
А насправді ми починали з того, що ми робили мішані програми, і ми до оцих загальновідомих творів ми додавали 3-4 твори з маловідомих фільмів чи серіалів. І таким чином проводили певну просвітницьку діяльність. І до нас приходили на концерти люди, там, наприклад, о, я той фільм навіть не знав, що там є, і що там є така музика. Або, наприклад, я не знав, що є такий серіал чи така відеогра, я хочу в це пограти. Мені сподобалась музика. Тому ми завжди намагаємось, от поруч з цими, як то кажуть, шлягерами, додати щось таке, що для людини буде нове, що вона зможе для себе віднайти, скажімо так.
Ну, окрім такої просвітницької діяльності, мені видається, що ви ще й маєте дуже гарну місію привабити молодь. Тому що, ну, скажімо, відеоігри – це точно, нехай простять мене всі геймери старші 40, але це все-таки більш молодіжна аудиторія, і частина тієї аудиторії навіть, мабуть, до філармонії не ходила ніколи. І що таке симфонічний оркестр для них якось можливо, звучало як щось архаїчне таке, так, і нудне.
Так.
Хоча насправді, якщо б ми брали навіть академічну музику до уваги, то це далеко не нудно, <laughs> але не про це зараз мова, а про те, що прийшовши, прочитавши, наприклад, анонс, так, о, клас, Нарнія, о, Золотий компас, Грінч, я хочу це послухати ще раз, бо це все разом. Бо подивитися, щоб почути цю музику в фільмі, треба один, другий, третій, четвертий, десятий переглянути. А тут прийду і всю музику почую. Де-де в філармонії? А потім, можливо, бували у вас такі випадки, коли після вашого концерту люди, ну, ви ж працюєте в інших оркестрах також, тобто люди починали ходити до філармонії і слухати симфонічну музику.
Так, так. Так, на протязі всієї нашої діяльності, майже після кожного концерту ми зазвичай просимо слухачів писати якісь відгуки, щоб ми читали, знали їхні емоції. І майже після кожного концерту хтось пише: от я ніколи не ходив на оркестри, а це виявляється так гарно, і в мене стільки емоцій, і там аж мурашки по шкірі від живого звуку, і насправді нас це дуже тішить. І потім нам навіть писали багато хто: дякуємо, що познайомили нас з оркестровою музикою, ми тепер постійно ходимо в філармонію. Навіть так.
Тобто є ці моменти просвітництва і залучання до академічної, в тому числі, музики.
Та.
Музиканти працюють в різних колективах, і музиканти, мабуть, мають різні вподобання, в тому числі і в кінематографі, так? Все-таки визначальним, чия є думка ваша як художнього керівника, чи маєте якісь консиліуми?
Само собою.
Зазвичай визначальною є загальна мета концерту. Тобто навіть от в нас є різдвяний концерт, там ми не просто намішали, от зібрали от всі, всі, всі різдвяні фільми. Вони об'єднані також певною ідеєю. У нас написаний авторський сценарій «Притча», який розповідає про загадкового чоловіка, який змінюється під час Різдва, подорожуючи цими всіма світами, які ми додали в програму. І вирішальною, власне, є основна ідея концерту, що ми туди додаємо, тому що ми не любимо просто от понапихали в програму, сіли і заграли. <laughs> Треба, щоб в цього був якийсь сенс.
Ну, тут ми підходимо до магії в вашій назві, так? Тому що, я так розумію, не лише музика і не лише виконання музики, і не просто ведуча, яка розказує якусь історію. Власне, ви це формуєте як дійство і в якійсь мірі театралізоване, ви використовуєте, можливо, фрагменти з фільмів, от як не розказуючи. Ну, бо мені видається, що ми все одно не розкажемо так, аби стало нудно на концерті.
Так.
<laughs> Ми все не розкажемо, але от як виглядає оце ваше мультимедійне, можливо, підкріплення чи акторське, як це працює?
Ну, ми це називаємо, якщо академічною мовою, синкретичне шоу. Тобто це музика, це відеоряд, декорації, костюми і в деяких концертах навіть поетичні цитати з книг. Вони всі працюють як елементи однієї мозаїки. Тобто окремо вони можуть викликати різні емоції, але коли вони поєднуються всі разом на сцені, це створює дуже величезний ефект присутності, ефект атмосферності. І, наприклад, коли люди приходять на Гаррі Поттера, вони бачать декорації з Гоґвортсу, у нас є статуї, прапори, всі музиканти в цих костюмах, мантіях. І до того всього відеоряд, і світло, все поставлено так, щоб людина зайшла, сіла і забула про все, що було за дверима зали. І ці 2 там, чи 2,5 години концерту вона просто провела як ніби в іншому світі. І все оце шоу, воно побудоване так, щоб, власне, занурити в цей світ.
Ну, якщо це шоу одного фільму, то це, напевне, простіше зробити, аніж, власне, сформувати отаку, приміром, різдвяну програму, де все поєднувати. Ну, тут уже момент костюмів, декорацій, треба дуже так акуратно.
Ну, насправді, Різдво сама по собі дуже сильна тема, і усі різдвяні фільми, в них є оця магія різдвяна, і віра в диво, віра в казку, і на це ми робимо акценти в своєму шоу, на те, щоб людина, навіть яка не має жодного святкового настрою, там, не хоче святкувати нічого, ну, зараз у нас всіх такий стан, наполовину, в когось повністю, вона може прийти на цей концерт і от стопроцентно все це дійство, святковий настрій їй додасть. Тому що сама музика, навіть просто без костюмів, без відео, сама музика вже настільки надихає і занурює в це якесь передчуття, як так у нас багато слухачів пишуть, оці мурашки по шкірі, передчуття.
А коли ще до музики ти переглядаєш оці всі фільми, згадуєш відповідно свої відчуття, коли ти їх дивився там в дитинстві, бо в нас є дуже старі фільми, там з 80-х, з 90-х, «Грінч», «Едвард Руки-ножиці», це вже для більш старшого покоління. Або малята, які зараз дивляться там «Крижане серце» чи мультфільм «Клаус». Тобто воно якось і музика, і спогади, і відео, і костюми. Ти бачиш вокалісток в цих всіх снігових платтях, в сукнях красивих, і святкові декорації. Тобто, насправді, магія Різдва, вона сама все робить.
Ви сказали про вокалісток, і тут ми, мабуть, перейдемо плавно до хору, з яким ви приїдете до Івано-Франківська. Так розумію, що це ситуативна співпраця у вас з різними колективами щоразу, так? Розкажіть про співпрацю, власне, з хором «Євшан».
Галицький камерний хор «Євшан» перш за все з нами співпрацював у проєкті по Гаррі Поттеру ще до війни. І потім ми їх запросили на «Володар перснів», який мав відбутися, власне, навесні після Гаррі Поттера, але через повномасштабне вторгнення мусили його відкласти. І так склалося, що ми з ними дуже подружилися. Нам сподобались вони, їм сподобались наші програми і те, що ми робимо. І от уже ми ще їх запросили на Різдвяний, тобто вже на третій проєкт. Я думаю, що така співпраця буде досить плідна і довга.
Партитури для хору теж ваша робота, чи десь знаходяться ці? Ну, так здається, це теж ваша робота, так?
Теж моя робота.
Тут специфіка є якась як для скрипальки, як для інструменталістки?
Насправді в мене не лише скрипальський досвід є, адже я проходила курс навчання і по теорії музиці в училищі, і трохи в консерваторії, тому застосовую і ці знання. Але на практиці, в принципі, за 10 років це вже досить, ну я не скажу, що просто, але знайомо.
За 10 років ви співпрацювали з різними хорами, з різними колективами.
Так.
Розкажіть трошки.
Починали ми з співпраці з хором «Дніпро» Київського національного університету Шевченка, власне, з концерту трилогії «Володар перснів». Це була наша прем'єра, ми з ними тоді відіграли в Києві, у Львові. І з того часу по досі в нас дуже теплі відносини з ними. Через них з нами познайомився Вільнюський хор «Гаудеамус» Вільнюського національного університету. Вони теж дуже захопилися ідеєю цього концерту і взагалі ідеєю відвідати Україну, були дуже в захваті від нашої країни. Вони побували, це, здається, був 2018 рік. Вони
Тільки хотіла перепитати, в якому часі вони побували в Україні. Це, мені здається, суттєво.
побували у Львові, Франківську ми мали якраз концерт, їм дуже сподобався Івано-Франківськ, і в Києві, власне, по кінотрилогії «Володар перснів». Також ми працювали в нас, якщо так брати по вокальних ансамблях. Працювали з вокальною студією «Фора» з дітками. У нас був концерт, власне, пісень з Діснею, з мультфільмів, і співали, солювали маленькі діти, такі кнопочки, всі ті пісні для своїх там батьків, для всіх, кому було цікаво. У нас був такий ще проєкт. Але загалом ми завжди відкриті до співпраці. У нас є дуже багато різноманітних, різнотематичних проєктів, і ми завжди відкриті.
Взагалі, хор і оркестр – це таке масштабне дійство на сцені. Воно вже вражає самою потужністю. Ну, мені так видається вже те, що буквально достатньо, мені здається, одного саундтреку, щоб занурити в атмосферу і закохати в музику. А з солістами по-іншому трошки, правда, працюється. Але з солістами, ну так мені здається, можна більше зробити опери, ну тобто більше зробити дії. Є просто фізично більше місця на сцені для цього. Чи практикуєте ви, власне, отакі от якісь оперно-дійства?
Так, звісно, концерти і проекти, от як Різдвяний, у нас там дуже багато пісень. І у випадку співпраці з солістами це завжди є такий момент, що потрібен соліст, який не буде так стояти на сцені, він мусить показувати характер пісні, показувати якісь трохи театральні моменти. І це завжди цікаво, тому що у нас є свої постійні солісти, оркестранти, які співають, звісно, і є багато запрошених. І часом різні пісні граєш з різними вокалістами, і це дуже цікаво спостерігати, як вони, кожен з них в цю пісню приносить щось своє. І потім навіть можна якісь, ну, не те, що співставляти, а таку як історію пісні у виконанні. Ти бачиш всіх цих різних чудових вокалістів, і в кожної пісні в нашому репертуарі створюється така певна історія з цими людьми. І тут ще є такий момент, що сам вокаліст, він є потужна, якби ефектна особа на сцені, але при цьому не потрібно, як то кажуть, відводити оркестр на задній план. Тому це така спільна гра.
Ну і це така режисерська робота вже, так, щоб все врівноважити і все показати.
Режисерська робота, так.
Я дуже хотіла б запитати про українську музику у вашому репертуарі, але розуміючи ситуацію з українським кінематографом, я розумію, ну, я усвідомлюю, що не так багато її є, якщо є взагалі. Але чи були думки, чи були ідеї, що з українського?
Насправді ми цьогоріч, у нас в оркестру взагалі є традиція, кожного року, 21 червня, це є Всесвітнє свято музики, і ми даємо у Львові цього числа благодійний концерт. Це завжди безкоштовний концерт, на нього може прийти будь-хто. І зазвичай ми на ньому граємо побажання публіки. Але цього разу, відповідно до подій, ми грали концерт музики з героїчного кіно.
І туди ввійшов, наприклад, музика з Захара Беркута, нашого українського. Це було якраз на завершення концерту, і це був дуже потужний номер. Насправді там дуже хороша музика. І поруч з «Гладіаторами», з «Хоробрим серцем», тобто з шедеврами світового кіно воно було абсолютно не гірше.
Ну, мені видається, що взагалі зараз на часі дуже звертатись саме до українського всього, а до української героїки так точно. Захар Беркут – це один з тих творів, який, ну, як на мене, не може викликати суперечок якихось, один з тих героїв, який не може викликати суперечок там десь, на відміну від ближчих, коли в Східній Україні важко ще сприйняти так прямо, відверто, щиро, з любов'ю наших героїв УПА, ОУН і того періоду фільмів ще немає так багато, і не так багато музики.
Угу. Так, так.
Тобто фільми вже є, але от музики, власне, тієї, котру можна взяти як повноцінний саундтрек, бо ми розуміємо, що лейтмотивів замало для того, аби розвинути в симфонічне полотно.
Угу.
І ну, наразі різдвяних таких, котрі можна було б взяти, ми розуміємо, що є якісь там, але їх не треба брати. <laughs> Різдвяних фільмів українських поки що немає. А в Івано-Франківську 4 січня анонсовано як найказковіший концерт зими. І ця казковість, я б хотіла, щоб ви трішки розказали, власне, які саундтреки і чому вони. Тому що різдвяного кінематографу, тим більше, якщо брати старе, там, починаючи з 50-х навіть років, то його доволі багато.
Угу. Ми зазвичай відбираємо, от як я казала, відповідно до загальної драматургії і ідеї концерту, але окрім того, звісно, ми вибираємо музику, по-перше, яка подобається нам, яка відома і подобається слухачам, і одночасно наразі в цьому проєкті ми не дуже розкидалися в часі, тобто це є від приблизно 80-х років, мені здається, найстаріший фільм.
Бо воно так вам лягало в драматургію, правильно я розумію?
Тобто так, і ми хотіли, щоб воно більш-менш навіть візуально виглядало цілісно, тому що дуже старі фільми, наприклад, ми ж робимо відеокліпи під кожну пісню, інша естетика, і інколи дуже складно знайти високу якість самого фільму.
Саме отаким чином. І там інша естетика вже.
Тобто в нас це на великому екрані, ми завжди робимо HD відео до нього і, власне, стикалися з такою проблемою, що нема просто матеріалу якісного, де знайти. Тому так. <laughs> Але я, до речі, до цієї програми, от ви кажете, що важко знайти щось українське, проте в саундтреці «Сам удома» є наш лейтмотив нашого Щедрика.
Щедрика, так.
Тому все-таки краплинка українського буде.
Ой, не тільки в самодома.
<laughs>
Мені здається, що всюди і до слова усвідомлення того, що це український твір, Далеко не у всіх іноземців є, і треба їм про це теж говорити.
Так.
Тобто просвітництво для українців – це добре, але треба ще і просвітництво на схід, на захід, на схід там не поможе просвітництво ніяке. А от пояснювати, що отой ваш найвідоміший мотив, котрий звучить у дуже багатьох фільмах, він може звучати дуже коротко, але він є практично завжди.
Так.
Бо Різдво асоціюється, мені здається, найбільше з Щедриком.
Carol of the Bells, так.
Ну, в Штатах так точно.
Так.
Найбільше з Щедриком. То буде Щедрик?
Буде.
Буде Щедрик. І буде багато чарів різдвяних, так?
Це само собою.
<laughs> То ми можемо запросити наших містян, і, можливо, хтось буде в місті в той день саме, і в той вечір зможе відвідати концерт. Маєте таку нагоду зараз.
Запрошуємо жителів Івано-Франківська і гостей міста 4 січня в обласну філармонію на концерт різдвяних саундтреків від Люмос Оркестра.
Ми на завершення програми завжди даємо відео. У нас є відео з Гаррі Поттера. То я думаю, що воно проілюструє, але це проілюструє лише музику. А от саме дійство, яке на сцені буде відбуватися, ніяка розмова наша не покаже і не розкаже. Взагалі, коли я колись вела цю програму «Поговоримо про музику», мені завжди казали, ну яке поговоримо? Ну як про музику, що ти скажеш? Музику треба слухати. От, власне, цими словами хочеться і завершити сьогоднішню програму, тому що музику треба слухати. Зараз будемо слухати Гаррі Поттера, а 4 січня будемо слухати багато всілякої різдвяної. Я не перечитую, у мене тут, так бачите, багато. Список величезний. Тому скільки концерт триватиме? Ви сказали, 2,5 години?
Конкретно це 2 години. Ну, плюс-мінус там.
2 години. Отож, 2 години часу вечора можна забути про те, що у вас є багато клопотів, у вас є багато якихось переживань, можливо, в когось страхів. Тому що це буде вечір різдвяної музики. І я думаю, що таку нагоду варто не пропустити. Ну, я принаймні не пропущу. Дякую вам за розмову. Музика на завершення. На все добре. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі.
Дякую вам.